Пішов я у дев'ятнадцять, в двадцять третьому році. В двадцять другому мене не хотіли брати, так як вісімнадцятирічного не бр-, не брали, просто-напросто сказали, йди додому. Через рік вер-, повернувся і пішов на контрактну службу. Просто мій район, де я жив у Вознесенську, був, е, окупований. Я бачив, що це, як це. І я не хотів, щоб знову так трапилось, то думаю, піду на службу в морську піхоту.
Перше побачення було в нас а, в місті. Спочатку, як тільки я побачила, Боже, який високий, метр вісімдесят сім. І мої метр сорок вісім. Нікіті було сімнадцять, мені було дев'ятнадцять. Я трішки, трішечки старша. Ну, йому там місяця два до вісімнадцяти було. Він був щирим, тобто і дуже відкритим.
двадцять другого року почалась війна. Я був вдома, ну, в Вознесенську. Мама також була в Вознесенську, тільки, е, в іншому, е, території міста. Потім кажуть, що, що пішли в наступ на нашу сторону і на Южноукраїнську атомну електростанцію. І, виходить, вони йшли з мого району і по, по Київській вулиці в сторону Южноукраїнська.
Ми були у, здається, у мами Нікіти вдома. Ну, у моєї свекрухи. Вона приходить, каже, ну, почалася війна. По-моєму, двадцять четвертого я таки поїхала додому. Коли я приїхала, то ще ми не знали масштабів. Тобто ми не думали, що може дійде чи не дійде, ну, цього не знали. Страх був, дуже сильний страх був за близьких, особливо от за Нікіту. Ну, я була біля родини, зрозуміло, що мені було біль-, за них більш спокійно, а за нього я не знала, як він там і що він. Особливо, коли я йому писала, дзвонила, а він не брав слухавку.
Я був в тому районі, де якраз окупація. Там я жив з бабусею, е, і прабабусею, якби за ними дивився.
А мама де була?
В-, на іншій території. І я бігав додому до мами, щоб взяти їсти, тому що у нас вдома не було ні води, ні газу, ні світла. І так бувало, що раз за три-чотири в день я так бігав.
І ми вже потім дізнаємося з новин, що все-таки вони зайшли в місто. Так як батарея телефона була розряджена, то єдине, що писав, зі мною все добре. Коли ми потім переїхали в інше місце, І коли Нікіта перший раз до мене приїхав. Хоча всі були проти, щоб він їхав, наче не так і далеко, трішки більше двадцяти кілометрів, ну десь двадцять три. О, і він їхав на мопеді. Тобто він їхав на мопеді з самого ранку. Ну, і тут було зрозуміло, наскільки я для нього важлива. От саме ось цей вчинок а, ну, показав дуже багато.
Я бачив багато цивільних, які були мертві, які просто на вулиці, грубо говоря, валялись. Буквально на вулицю вище, ніж моя будівля. Потім іду далі, там лежить цивільний, також мертвий. І отак кожен день між ними пробігав більш безпечним шляхом до, додому, до мами. Якщо чесно, я хотів допомогти, але я розумію, якщо я буду допомагати нашим хлопцям, то в мене не буде часу допомагати своїй родині. Тобто їжі не було зовсім, магазини всі зачинені, і де брати невідомо. А що мені робити, якщо <laughs> я сам голодний і ще бабушка і прабабушка сидять, сидять голодні?
Це був мікрорайон Болгарка нашого, нашого міста, який був окупований, він був три дні. Три дні там знаходилися орки, і на той час ми могли тільки робити зелені коридори для того, щоб виводити наших людей. Це було дуже важко робити. Оцей, цей хлопець, він дійсно ризикував, тому що ми знаходили коротке вікно, у нас там було по двадцять-тридцять хвилин, що я виходив в ефір, і ми людей запрошували, наші дівчата, хлопці зустрічали там цих людей.
Ми були раді, що звільнили місто, але втрати, ну, це було боляче. Це така велика ціна. І коли діло не в тому, що ти деяких не знаєш, а там є хтось з твоїх родичів, хтось з твоїх близьких, і тобі тут говорять, що там дядько чи хтось ще, він загинув. А як він загинув? А осколок прилетів і просто, ну і все. Це страшно. Це сумно і страшно.
Так як мобілізація тоді була з двадцяти семи років на той час, то я думав, піду на контрактну службу разом з своїм кращим другом, з яким ми з тринадцяти років дружимо, і пішли разом на контрактну службу в морську піхоту. Я купив собі портфель, форму, там перші необхідні речі. І, по-моєму, двадцять сьомого числа другого місяця двадцять третього року я вже поїхав.
Я просто бачила, що мені відмовляти немає сенсу. Просто упертий, як баран. От іменно в цьому плані був упертий дуже.
Я дуже багато чого питала. Чи ти дійсно готовий? Ти розумієш, що це буде, як це буде, і такого роду. Ну, він сказав так, я йду. Я розуміла, ну, я б не хотіла, щоб він йшов, знаючи, що я там проти буду в істериках.
Було дуже важко. Фізичні навантаження отак сразу давали таку ж добру нагрузку. Я отримав фах головний навідник крупнокаліберного кулемета. Буквально потім через місяця два-три ми вже поїхали на Донецьку область, і там я вже перший мій бойовий виїзд. То я був впевнений в своїх силах, своїх вміннях та навичках. Всі здивувались, то, що я дев'ятнадцятирічний прийшов.
Що було важкого, найважчого?
Виносити свого побратима мертвого. Після Донецька ми поїхали в Херсонську область. Там ми перебували, нас навчали висадка і засадка у лодку, напрямок на Кринки, так. Треба бути набагато обережнішим, тому що саме там було дуже багато пташок, ну, тобто дронів. Дуже багато. І там кожен дрон, ти не розбираєшся, свій чи чужий. Кожен дрон це ти вважаєш як чужий. І там буквально через кожні п'ять хвилин щось жужжить над головою. Моя група мала міняти інших хлопців. Ми пішли о дев'ятій ранку. Отримав поранення я о сім вечора. Нас е, змалювала пташка, і по нам доволі таки влучно почав працювати міномет. І буквально перші прильоти я впав на землю, а там не викопаєш і не, не заховаєшся. Просто падаєш на землю. Получається, я впав, у мене грудна плита піднялась до підбородка, а задня плита спустилась вниз до поясниці. І виходить так, що міна прилетіла півтора-два метра за моєю спиною. спиною. Поранення я отримав доволі таки серйозні. У мене були посічені ноги, ем, тазова частина, там уламків п'ятнадцять ще залишилось. Уламок залишився в стегновій кістці, був пробитий шлунок наскрізь, е, посічені кишки, два уламка в, в, в одне легеня. Один великий уламок прилетів у спинний мозок і розділився на три. Тобто він мені там добряче так пошкодив хребет. Я дуже багато крові втратив. Там це добре, що мене одразу витащили оттуда. Польові медики мене Е, штампували, дякуючи доку і іншим лікарям військовим, хто мене там на, на самій передової штопав.
Написав кращий друг. Там, не знаю, він тільки мені написав, і тут було зрозуміло, що щось сталося. Прям, ну, як наче відчувала. Він пише: Віола, не панікуй. Ну, і тут, і тут починається паніка. Він пише, що Нікіта дуже тяжкий, і коли госпіталь буде, чи як далі буде, він не знає. Ну, постараюся тримати в курсі справ. Було страшно.
І на наступний ранок мене вже вивезли в Херсонську лікарню, там мене заштопали. Е, потім повезли, мали везти в Миколаїв, але вони побачили мене, сказали, ми з ним не, не впораємось. І повезли мене одразу в Одесу. І я вже в Одесу приїхав мертвий. Так, мертвий, у мене пульса не було. У мене був отек легких і мозку. А, і лікарі казали, що чудом, якщо він вийде з коми. Я буквально там через день вийшов. Вже якби прокинувся, вже більш-менш все почувати став.
Було страшно. Ну, мене трусило. Я не знала, чого очікувати. Не, ну, ця невідомість, ну, було важко, морально, психологічно, фізично. Чи прийде він до тями, чи ні, ну, по крайній мірі, нас пустили хоча б побачити його. Але я зайшла, і він прокинувся. Я його покликала, він прокинувся. Хоча я позвала дуже, дуже тихенько.
Прогнозів ніяких немає. Може, буде чутливість, може не буде. Це все залежить, не знаю, від мого організму. Просто невідомо, чи ті уламки просто пережимають нервні канали, чи вони повністю перебили. А щоб це дізнатися, мені треба зробити ем ер те. А ем ер те мені не можна робити, тому що уламки в тілі. А ка те толком нічого не показує.
Це сказати точно ніхто не може. Все-таки це, це не просто зламана кістка, яка може зростися. Тут потрібен тільки час. Час покаже. Все-таки медицина двигається вперед і, можливо, ми зустрінемо якогось лікаря, який візьме за цю справу, можливо, десь щось за кордоном дізнаємося. Ми надію не втрачаємо.
Нікіта, Віолета, сьогодні в вашому спільному житті найважливіший день.
Пропозиція в нас була вже в госпіталі після поранення. Ми одружилися в лікарні.
Було це, звісно, скромно, але я не жаліюся. Мені дійсно сподобалось, нас оточували дуже хороші люди. Ми, можна так сказати, були більше як учасники. То все було підготовлено, люди старалися для нас, це були волонтери, тортик був, сукня була.
Він завжди приходив сюди і тут одихав, гулявся, все. Це Нікіта наказав, щоб повісити той прапор і этот прапор. Та ви знаєте, даже ось о, він ранений, да? І він каже, я трошки подкріплюся, м, бо він не знав своє ще состояние, і опять піду. Ну, порядочний чоловік, та і все. Ви знаєте, я, звісно, горжусь, то, що він не скривався, як некоторі скриваються, бігають. Ну, то, що він так ранений, це дуже тяжело. Очень тяжело. Для мене лично, понимаете, в мене так получилось, що Нікітка случилось, і мама через два місяці ушла. Я гляділа їй сім лет. Вона сліпа була. І моя доля вже точно така ж. Осліпла, бо в мене сахар.
З поверненням облаштування будинку. Так же само пандус у будинок невеличкий, ем, облаштування ванної кімнати, кухні, тому що я там сам по собі то високий, але зараз на кріслі не, я не, не завжди, не, не всюди десь достану. То треба міняти. В моїй кімнаті треба також робити ремонт, міняти ліжко, майже все, шафу.
Ну, в першу чергу, це двір зробити. Ви ж бачите, собака перерила там страшне. І ми не вспіли, ось бачите, йому на свіжий воздух треба. Він год і чотири місяці без свіжого воздуха. Йому треба цілими днями, літо настає, будь на вулиці. Ми не вспіли. Ми почали робити, ну, знаєте, денег не вистачає.
Нічого не кажуть.
Тобто
Все, виплат не буде. Так. Я виведений поза штат, і так як я вже лікуюся рік, виплати мені не повинні.
Немає каналізації, оце робиться. Надіємося, що вона зробиться, що допоможуть, тому що нічого під нього не влаштовано тут. І заїзд тут буде другий робитися, так як він не зможе сюди в'їхати, бо тут дуже завузько. Надіємося, Що щось зміниться на краще.
В першу чергу, мабуть, треба сказати про те, що ми маємо створювати надійний тил для наших хлопців, і це з основних задач наших сьогодні тут, в тилу. Тому ми маємо в нашому соціальному захисті програму «Турбота», яка якраз і буде займатися цими питаннями по устаткуванню і доступності Микити Сергійовича у його домоволодінні. Пандузи, стяжку по двору плануємо зробити. Коли почали прораховувати ці роботи, зрозуміло, що каналізація теж заслуговує уваги, тому що вона зроблена над цією стяжкою, і прийняли рішення зробити ще додаткову каналізаційну систему тут по домоволодінню. Ну, якщо я скажу, що ми зробимо асфальтування по цій вулиці, я буду обманювати, тому що у нас сто п'ятдесят сім кілометрів доріг по Вознесенську, і з них тільки половина асфальтованих. Тому одним днем ми цю проблему не зможемо вирішити.
Допомога міста і нашої влади, ну це, це дуже важливо для нас. Ми розуміємо, що така програма є, вона існує, і ми її потребуємо, бо ми самі просто не впораємося. І люди, які також нам допомагають, ну, також їхній вклад є.
Я б хотів би працювати за комп'ютером, веб-дизайном або три де-моделюванням. Хочу навчитися і спробувати це.
Що для цього потрібно?
Мати гарний комп'ютер.
Хотілося б нам помандрувати Україною. І ми, ми б, я б хотіла побачити, наприклад, всю Херсонщину, Донецьк, Луганськ, Харків. Хотілося б побачити ці міста, ці села. Не тільки ними, а всією Україною. Всією. Просто побачити, зрозуміти, наскільки вона велика, наскільки вона рідна.